Президент України з главою К Н Р заявив, що менше підтримки ті надають Росії, то швидше закінчиться війна.
Дальше идет разъяснение китайской прессы.
Зазначається, що глава Української держави окремо наголосив на важливості того, щоб усі держави утримувались від підтримки Росії у війні, зокрема від постачання зброї. Будь-яку підтримку, навіть часткову, Ерефія конвертує в продовження своєї агресії, у свою подальшу відмову від миру. Тому Україна розраховує на активну участь Китаю у зусиллях щодо відновлення миру, але миру, який не ставить на одні шальки агресора та жертву. Росія має забрати свої манатки і вивести свої війська з України. Це аксіома. Іншого не має бути, зазначив президент України.
Сталося те, про що так давно і багато говорили не тільки більшовики, про розмову Сі і нашого президента Зеленського. Але Китай чому саме зараз, саме в цій ситуації вирішив піти на контакт, якщо, ну, умовно кажучи, мороза ганяли цілий місяць? Дозріли?
Угу. Ну, власне, важко поки що коментувати, чому саме так вони вирішили, чому, власне, сьогодні ми отримали цей дзвінок. Але, очевидно, ми всі на нього чекали, позаяк від цього від ка ен ер вимагало фактично все цивілізоване людство. І, власне, ми розуміємо, що Сі Цзіньпін почув позицію України, почув те, що ми не будемо слідувати його китайському мирному плану, а будемо слідувати власній формулі миру. І, вочевидь, це не дуже сподобалось в ка ен ер. Ну, тобто ми розуміємо, що вони продовжили свій наратив, мовляв, вони далі вимагатимуть від України якогось діалогу з росіянами, перемовин з росіянами і, власне, відправлять до України спецпризначенця, голову Євразійської спеціальної групи Лі Хвея, колишнього посла ка ен ер в Росії, який відрізняється неабиякою контроверсійністю.
Тобто китайці навіть у цій ситуації показали свої орієнтири. Вони не збираються відмовлятися від свого так званого плану, який вони висунули, і ще й на додаток присилають спецпредставника із орденом Дружби народів від Путіна.
Так, безумовно, ба більше, саме цей посол, він відрізнявся особливою дружбою з усім російським. Тобто буквально там за десять хвилин буквально звичайного гуглення можна знайти його світлини щасливі з Медведєвим, Захаровим, Матвієнко, і, а й особливо з Зюгановим на, на фоні портретів Мао Цзедуна, Леніна і Сталіна.
Тоді для чого Китай таку козу цікаву водить? Вони добряче Опростоволосилися, як то кажуть, трапили от реально в хорошу халепу із своїм послом у Франції, там, де отримали такий гарний відлуп від усього міжнародного співтовариства за ті висловлювання. А тепер от демонструють усім своїм виглядом, що вони не відмовляються від своєї політики, що вони не відмовляються від своїх прагнень. І вони це намагаються подати під якимсь іншим соусом.
Угу. Ні, вони, мені здається, показують все те, що вони хочуть показати. Китайці ніколи не роблять щось просто так, ніколи не говорять від себе. Власне, все за методичкою, все те, як сказав Сі Цзіньпін. І, власне, вони вкотре показують, що Україна знаходиться за їхнім задумом в межах інтересів Росії, і нам нав'язують оцей російський слід, російську ієрархію, надсилаючи до України дуже контроверсійну людину, знову ж таки, дуже заангажовану саме в російських питаннях. Вони не вперше роблять щось подібне, вони завжди намагаються так чи інакше Україну пов'язати з Росією. Саме тому, наприклад, чинний посол ка ен ер в Україні, він же ж донедавна був першим заступником посла нинішнього ка ен ер в ер еф. Тобто тут все зв'язано. І на фотографіях, до речі, з Захаровою також фігурує нинішній посол ка ен ер в Україні.
Китайці заявили, от їхній ем зе ес заявив про те, що Китай не створював українську кризу і не є стороною кризи. Намагається дистанціюватися, зрозуміло. Як постійний член Радбезу ООН і відповідальна велика країна, Китай не буде сидіти, склавши руки, не підливатиме масла у вогонь, тим більше не використовуватиме ситуацію для власної вигоди. Мені дуже дивне формулювання не використовувати ситуацію для власної вигоди. Невже Китай щось не робить для власної вигоди?
Ні, він все робить для власної вигоди. Там англійською мовою дещо інакше це звучить. Це був прямий випад у бік США і, власне, підкреслення китайської пропаганди, що це не Росія напала на Україну, а це НАТО веде війну з Росією, тобто Америка. Бо в усьому звинувачується Америка. Наприклад, слово, слово «Росія» взагалі не звучить, але усюди звучить щось подібне на американську руку, зовнішнє управління і так далі за списком. А це саме було зроблено в цей бік, це саме підкреслення їхніх постійних тез про те, що Америка в усьому винна.
Тоді ми розуміємо, що Китай не відмовляється від своєї геополітичної гри, далі намагається використовувати Україну як майданчик для розпалювання, очевидно, для розпалювання оцих от антизахідних настроїв всередині країни, тому що це все ж через китайські контрольовані ЗМІ вливається у вуха, значить, китайського народу, щоб отримати підтримку партії. Але за великим рахунком Китай все одно домагається свого. Він іде, в принципі, виходячи із от нашої з вами розмови, за своїм шаблоном і стандартом. Що тепер цей шаблон і стандарт може зламати?
Нічого. Тобто загалом Китай не планує відступатися від своїх цілей.
Нічого.
Він буде далі рухати це в тому напрямку, в якому він хоче. І важко уявити, в яких жахливих умовах буде працювати ну, чинний вже новопризначений посол України в К Н Р пан Рябікін. Тобто зичимо йому величезних сил на цю роботу.
А от призначення послом Рябікіна – це, ну, зазвичай, у нас давно не було посла, це взагалі прекрасна історія. Але чи от недипломований а, дипломат в цій ситуації от здатен впоратися з таким тонким гравцем, який є Китай, потужним?
Китай не є тонким гравцем, Китай є прямим комуністичним <laughs> гравцем, власне, комуністичним породженням. І тут не варто перебільшувати. Наскільки мені відомо, пан Рябікін має дипломатичний статус, тобто він мав досвід до того. Але тут же питання не про досвід, не про те, як підходити до К Н Р. Якщо в нас є абсолютний лідер Китаю, комуністичний вождь, який себе ставить через кому зі Сталіном, Мао Цзедуном і всіма іншими, тут же ж мова не про дипломатію, а про те, як ми продовжимо комунікувати ті чи інші питання. А найголовніше тут не намагатися задобрити К Н Р, задобрити комунізм, тобто поступитися власними інтересами і, власне, не підігрувати у цій російсько-китайській грі. Тут важливо відстоювати наші інтереси, наші позиції, тому, звісно, що працювати доведеться дуже-дуже складних умовах. Так, тому дуже зичу удачі.
Інколи, знаєте, інколи в мене закрадається така думка про те, що китайці зараз знайшли спосіб помститися нам а, за те, що ми не продали їм а, наш авіаційний а, завод, а, нашу технологію з виробництва а, двигунів.
Угу. Ну, Китай завжди хотів щось вкрасти в Україні. Україна постійно надсила сюди якихось шпигунів. Але тут мова насправді не про помсту, а про конкретний геополітичний вибір Китаю працювати разом з Росією. Ми бачимо, наскільки активно ці країни не зливаються. Вони анонсують двісті мільярдів товарообігу до кінця двадцять третього року. Це величезні кошти, підкреслено. В їхні фінансові системи зливаються, і юань є тепер усюди в Росії. Росіяни масово продають залишки своїх доларів і переводять це в юані. І навіть державні облігації російські держкомпанії випускають в юанях. Ми бачили візити Лі Шанфу в Москву, злиття їхніх армій. І, власне, наступного тижня Лі Шанфу знову зустрінеться Шойгу вже в Індії. Тобто навіть двох тижнів один без одного вони не витримали.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.